Ворог планував найбільш масований обстріл за весь час війни. Цей план скоригувала Ес Бе У. Що тепер хоче зробити Москва і чи варто чекати на літ одразу тисячі шахедів?
Просто беремо статистику, ту, що ми даємо щоранку по нічних ударах, і стає очевидно, що вони збільшують виробництво.
Операція «Павутина», морська версія. Куди може ще вдарити Україна? І чому для Кремля краще припинити війну, аніж відчути нові дії наших спецслужб?
Наша операція всередині у них, хоч вони і бісяться, павутиння, хоч вони і бісяться, вони все розуміють.
Українська балістика вже існує, друзі, а американських санкцій досі немає. Чому Трамп намагається пом'якшити навіть неухвалені економічні удари по Москві?
У них є законопроект, який залежатиме від мене. Це мій вибір.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що минув, і ми анонсуємо ті події, які стануться вже наступного тижня. Тому, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ще ні, ми починаємо. Зламана блискавка Зевса. Росія мала план, і план очікував на другу зустріч у Стамбулі. Москва мала вкотре вимагати капітуляції. Київ очікувано мав відмовитися від ультиматуму. Росія чекала саме цього моменту, щоб завдати нищівного удару по Україні. Ворожі воєнкори навіть вигадали назву операції «Блискавка Зевса». Онлайн-видання «Блокнот» наводило усі дані підготовки обстрілу. сорок бомбардувальників Ту двадцять два М три були перекинуті на аеродром Оленя. Росія загалом має шістдесят таких робочих літаків, і зосередження чотирьох десятків в одному місці свідчило про безпрецедентний масштаб запланованого удару. Але цей план зламала Ес Бе У. За день до переговорів у Туреччині сто сімнадцять українських еф пі ві-дронів влаштували справжню авіаційну різанину. І не лише на Оленьї, але й на інших летовищах. Нові деталі відео бойової роботи Ес Бе У доводять, що безпілотниками також були уражені А п'ятдесят – рідкісні літаки дальньої радіолокаційної розвідки. Росія має відчути біль. Лише так Кремль припинить війну. Україна максимально наблизилася до цього моменту, але без тиску США це буде вкрай складно зробити. Про це в інтерв'ю мовнику ей бі сі говорив президент Зеленський, повідомив про двадцять тисяч антишахедних ракет, які обіцяли передати ще за адміністрації Джозефа Байдена. Втім, зараз Вашингтон вирішив перекинути це озброєння на Близький Схід. Тож у Києва немає іншого шляху, аніж розраховувати лише на власні сили.
Ми підійшли дуже близько до моменту, Коли можна змусити Росію закінчити війну. Принаймні зупинити її. Ми підійшли дуже близько до цього. Ми це відчуваємо. Наша операція всередині у них, хоч вони і бісяться, павутиння, хоч вони і бісяться, вони все розуміють. Вони все розуміють, що ну, якщо ось будуть такі кейси з двадцятьма тисячами ракетами тощо, то ми будемо розраховувати на свої сили. А що таке наші сили? Не давати можливості вбивати нас, не давати можливості бомбардувати нас. Тобто ми будемо розвивати тоді цей напрямок. І русські розуміють, якщо ми будемо розвивати саме цей напрямок, ми не хочемо. Ми не хочемо продовження війни. Але якщо вихід тільки такий, ми будемо боротися за себе. Ми підійшли дуже близько. Нам потрібна сильна, сильна допомога від Сполучених Штатів.
Україна готує нові складні диверсійні операції проти Росії. А ще може атакувати не лише російські літаки, але й російські кораблі у дуже несподіваному місці. Про це йдеться в новому матеріалі The Washington Post. Джерела ЗМІ в українських спецслужбах стверджують, що існує план перевезення морських дронів в спеціальних контейнерах і подальший удар по російському флоту у північній частині Тихого океану. Але морські амбіції не покидає і ворог. Заступник керівника Банкової полковник Павло Паліса був у США, виступав у Сенаті і дав брифінг в українському посольстві. Як заявляє Політіко, посилаючись на закриту частину доповіді, Київ попередив Вашингтон про подальші плани росіян. Москва хоче окупувати всю Донеччину та Луганщину впродовж року і створити так звану буферну зону на півночі України. Але закиди на дві тисячі двадцять шостий рік куди амбітніші. Попри низький темп просування, Росія і надалі розраховує окупувати всю лівобережну Україну і зрештою вийти до Одеси та Миколаєва, щоб перекрити вихід до Чорного моря. Війна триватиме щонайменше ще кілька років. Про це мені в інтерв'ю розповів розвідник третього корпусу Зе Се У Яніс Терещенко. Північно-Атлантичний альянс готується вступати у протистояння, але він потребує часу на підготовку.
Яке перемир'я? У нас скупчення сили засобів, що нас, що противника, таке, що там, ну, там, типа, з дня на день почнеться Рагнарьок. Яке перемир'я? Яке перемир'я? Та перемир'я, ну. Ні, так не, ну, так не буває. Перемир'я – це трошки інакше. Ми можемо провести якийсь там, умовно, режим тиші. Ми можемо затвердити якісь там нові, якісь, я не знаю, там договори, підписати або знову затягнути дипломатичний процес, який Не зупинить, не зупинить, а от загальмує, пригальмує там бойові дії, який трошки їх стише, там приморозить якісь там, я не знаю, розведення сил, там якісь. Ну ми ж це проживали, ми ж знаємо, що це все таке. Це погано як для нас, так і для росіян. І росіяни це знають, і ми це розуміємо прекрасно. Байдуже, до дві тисячі тридцятого року нікуди ми не дінемось, ми будемо воювати, тому що ми чекаємо на НАТО. НАТО до дві тисячі тридцятого року не ворухнеться. В них план по переозброєнню. Вони зараз переймають наш досвід, застосовувати телекомунікації у війні, застосовувати роботизовані технології у війні.
Скільки шахедів здатна запустити Росія за один раз? І чи варто очікувати нальоту із тисячою дронів? Про це говорять у командуванні повітряних сил.
Говорити про цифри там в тисячу і так, і так далі можна, звісно, ну, але наразі ми маємо те, що я от сказав по цих датах, от таку кількість.
Обов'язково почуйте думку Юрія Ігната, але перед цим не забудьте підписатися на наш канал і залишити коментар під цим відео. Ну а ще маю розповісти вам про новий путінський план і його пріоритетні цілі для удару. Залишайтеся і додивіться це відео до кінця. Технологія ворога – це масований невибірковий терор. Росія хотіла перевершити себе, готуючи блискавку Зевса, але план використання стратегічної авіації відчутно зіпсувала Служба безпеки. В ніч на шосте червня ворог запустив понад чотири сотні дронів і понад чотири десятки ракет різних типів. Влучання у тринадцяти частинах України, падіння збитих уламків ще на майже двох десятках локацій. Є загиблі і майже сотня людей поранені. Під прицілом різні куточки України. В Тернополі найбільш масована атака від початку Великої війни. У Луцьку влучання у житловий будинок. Але Росія планує нові удари. На думку американських високопосадовців, з якими спілкувалася агенція Reuters, так званий удар помсти за знищені літаки-бомбардувальники ще попереду. Москва вкрай хоче домогтися не військового результату, а символічного – поцілити військові штаби та урядові будівлі в Києві. В хворій логіці окупантів і нові прицільні удари по Херсону. Каби прилітають по центру міста. Зруйнована будівля Херсонської обласної адміністрації. Повітряні атаки ворога не йдуть на зменшення чи паузу. До півтисячі дронів різних типів за одну ніч – це вже реальність війни. Але й очікувати масштабування шахедних нальотів вдвічі поки теж не варто, наголошують в командуванні повітряних сил.
Чи дійсно це все прямує до того, що вони зможуть запускати тисячу дронів за атаку, як деякі військові повідомляли, попереджали?
Ну, військові експерти і ті, хто займаються цим саме дронами, дійсно були різні заяви, які це будуть, чи це будуть шахеди, чи то разом з дронами-імітаторами. Тут не потрібно дуже лякати населення. Звісно, потрібно готуватися до збільшення. Тенденція щодо збільшення виробництва є, вона спостерігається, дозволь-, Просто беремо статистику, ту, що ми даємо щоранку по нічних ударах, і стає очевидно, що вони збільшують виробництво. Збільшують також і кількісно саме завдяки дронам-імітаторам, які теж становлять певну небезпеку, але все ж таки це не шахеди. І говорити про цифри там в тисячу і так, і так далі можна, звісно, але наразі ми маємо те, що я от сказав по цих датах, от таку кількість противник до п'ятисот уже застосовує.
Що поки не готовий застосувати Дональд Трамп, то це нові потужні санкції проти Росії. Законопроект сенатора Ліндсі Грема отримує дедалі більше прихильників, але Білий дім просить пом'якшити санкційні обмеження. Буцімто, щоб продовжувати тримати гарний контакт із Кремлем. Про це заявляє видання Wall Street Journal. Трамп натомість такі чутки категорично відкидає.
Я знайомий з цим законопроектом, я його вивчив. Якщо я вважатиму, що Росія не укладе угоду і не припинить кровопролиття, більше тисячі солдатів на тиждень гине. І гинуть не тільки вони, гинуть і цивільні, але здебільшого гинуть солдати. Так, я скористаюся цим, якщо це буде необхідно. Вони справді дають мені таку можливість.
Ви намагаєтеся змусити Сенат пом'якшити його?
Ні, ні, я про це не говорив. У них є законопроект, який залежатиме від мене, це мій вибір, а вони заощадять багато часу, якщо це станеться. Тож я згоден з цим, я ще не вирішив. Це дуже сильний законопроект.
Напевно, сильніше, ніж досі незапроваджені американські санкції, це українські ракети власного виробництва. Поки головне управління розвідки демонструє унікальні кадри роботи із переробленими радянськими комплексами С двісті, інші бійці використовують балістичне озброєння нового типу. Військовий експерт Валентин Бадрак у спілкуванні з телеканалом «Еспресо» повідомив, що всередині травня Україна вдарила власною балістикою на дистанцію у триста кілометрів. Успішно знищений російський командний пункт, бойова частина української розробки до чотирьохсот кілограм вибухівки. Так само сюрпризом для ворога минулого тижня став третій підрив Кримського мосту. Ес бе у повідомило про понад тонну вибухівки, яка спрацювала під водою біля однієї з опор. Окупанти губляться у версіях, чи були це новітні непомітні морські дрони, чи, можливо, спрацювала керована торпеда. Росіяни запевняють, що конструкція переправи не постраждала, але підводні пошкодження складно продемонструвати на загал. Що ж, очевидно, бачать всі, то це нові українські дронові атаки по російських критичних об'єктах. Вибухав завод «Мічурінський прогрес», палало бітумне підприємство «Лукойло» в Кстові, а ще далекобійні дрони вже вкотре завітали на нафтовий комбінат «Кристал», що біля військового летовища «Енгельс». Гостре відчуття дежавю. Пожежі на ворожій території знову не можуть загасити кілька діб поспіль. Ви відчуваєте, росіяни? М? Так, це запах літа.
Опять в резервуар попали. Нефтеба, нефтебазе попали.
Друзі, у випуску я згадувала своє нове інтерв'ю із розвідником Янісом Терещенком. Крім пояснення, чому війна може тривати наступні три-чотири роки до дві тисячі тридцятого, він також детально пояснив перспективи літнього наступу росіян. Чим він може закінчитися і які шанси є у ворога. Відповідь вас чекає в цьому відео.